О! Підсів. Народ, всім привіт, вітаю на каналі. 7 година ранку, приїхали на Окуньове озеро. І зараз будемо качати ось цю лодочку.
За проводку було по 3, по 4 удара.
О!
Все, пішов дощ, перестав.
Це просто я на воду виплив. О! Каш перестав клювати, ось зразу подача.
Силікон?
Да. Перший бросок. А, це шнурок невеликий відпав.
Мені шнурка ні разу не попадало. О?
З середини бере.
А?
З середини бере.
Так, я ж тобі кажу, що ти. Ну отак попробуй вдоль поїдай. Отам якраз в тебе з-під лодки я і ловив, де ти став.
О, точок був.
Таким кльовом можна через час додому їхати.
О, це точно. На вертушечку взяло щось.
На силікон?
Вертушка, не та щука.
Ну, блядь, а мені не везе на щуку.
Та краще б і мені б не везло, ну мелка-мелка. Щоб бородою дала. Ох, упала.
Переполовину. Мене поки окунь взяли.
О, невеличкий окунь взяв. Ну, це стопудово окунь. Оба. Грам 200. Хороший. Вертушечка Lucky John. Двоєчка. Чикс. Це рибалка окуньова Ельдорадо.
Да?
Рибалка окуньова Ельдорадо. Ліпісток щось збило. О, підсів. Пан окунь. Такий грам по 200, ну стабільний. Бере прям у заглот.
От даже й тичка нема, да?
Ні. Дощ перестав, перестало. А в тебе?
Ти геть ноль, даже й тичка, я кажу, нема. То за проводку по два, по три удара, поняв?
Ну це ж виход, коли дощ видно. Надо їхати, коли дощ. Наоборот ж, да.
Треба костюм купити тобі.
Ну да.
Блядь, починається вітер, каруселі.
О, щось підсіло. Тоже щука підсіла. Такий шнурочок невеличкий.
У мене отака.
Ага. Оп. Відкривай ворота. Ага. Вон як грузик ти робила.
На білу вертушку так поміняю.
Угу. Так, саме робочий силикон мій по окуню. Підігну трохи. Сексі шрімп 3,5 дюйма. Селект.
О, підсів. Ах, зійшов. А, да що ж з цим гачком не так? Розігнувся, вже треба поміняти, думаю. Фух, це був крупний окунь. О! Що це хоч? Це щучка. Така щучка. Це ти тут мені джазу давала. Тихо, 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 відпускаю. Тихо, тихо, тихо. Це ти мені тут джазу давала тільки що. Ай. <laughs> Така покльовка, наче окуня були. Ой. Фідерна підсака у мене на борту. Так собі надо, раз розклав. Ну, я думаю, вона там не одна була. Там і окунь був. Я відчував ту подачу окуня і виважування. Просто було таке, що неймовірно, мабуть, ну, грам 400 окунь був. І так, в мене щось трохи підзамерзли ноги, і того як був дощ, і в човні, дивіться, вода ось. Добре, що в мене з собою є ось такі крутяцькі носки фірми Dexshell. У мене колись такі вже були, водонепроникні, теплі, дуже зручні. Це у нас розмір L, на 45-ту ногу мою підійдуть. Ох, це вже крупніший. Вертушечка. Ну це вже я свою поставив. Це вже я свою переставив. Вона більше до дна йде. Тоже під саму ручкою взяв.
Опа. Ну що, такий результат у нас вийшов сьогодні. 6, так, 3, 6, 7, 8, 8 штук таких, багато сходів, черв'яків. В общем, вітер. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До скорих зустрічей.